Дорогі мої, ми щойно практично завершили урочисту частину нашого зібрання. Ми отримали нагороди, прапори, вимпели, навіть значки. Але в цей час, коли проходили всі ці урочисті моменти, я не лише пишалася нашою командою, а я згадувала історію. Я хочу, щоб ми також згадали історію і все-таки мали мужність і здатність робити висновки з помилок. Такий самий з'їзд був у 2006 році. Так само ми святкували дуже вражаючу перемогу на місцевих виборах. У нас в Київській області, якщо ви пам'ятаєте, не вистачило депутатів, щоб зайняти всі місця в Київській обласній раді, тому що ми не планували такого результату отримати. І нам здавалося, що це перемога. Але насправді, коли пішли робочі будні, коли крок за кроком ради на всіх рівнях почали приймати рішення, то я просто вимушена сказати, що в частині рад для частини наших громад перемога нашої команди перетворилася в поразку. Тому що люди, які зненацька отримали велику владу, які мали можливість виключно своїм голосом вирішувати, кому належать кошти, кому належить земля, які рішення треба приймати для того, щоб використати можливості бюджету на користь окремих структур, ці нові люди не витримали. І, вибачте за слово, пішли по рукам. І ми, як партія, вимушені були кожен день робити заяви про те, що голосування за корупційну видачу землі, що партія до цього не має відношення. Ми мусили робити заяви, що об'єднання і голосування з мафією в деяких районних і обласних радах – це є випадковість. І це було початком поразки. Тому що люди, які прийшли і віддали довіру нашій команді в 2006 році, не отримали головного, не отримали щоденної турботи про їх життя. І все полетіло. І полетіло, на жаль, настільки низько, що в 2010 році, коли Янукович вдруге балотувався і отримав президентську посаду, то якраз люди дивилися на те, що ми зробили і в центрі, і на місцях. І, на жаль, частина розчарування знову привела мафію до влади. І тому перемога може бути перемогою, коли ми змінили країну, коли ми змінили життя людей, а може, на жаль, бути і поразкою, якщо мідні труби заштовхали нас в систему корупції, кругової поруки і нечесних рішень.
І тому ми отримали сьогодні масштабну відповідальність перед українцями. І сьогодні головне зразу, моментально, практично зараз, коли ви сидите на цих ваших місцях, взятися до роботи. Це означає, що тільки виснажлива робота може дати успіх вашій громаді і країні. Я хочу, щоб зараз, не відкладаючи, ви взяли в руки блокноти і ручки, якими ми, знаючи ситуацію, вас забезпечили, покопайтесь в сумочках, там все є, і почали працювати з вами. І перше, що я хотіла би, щоб ви занотували на нашому сьогоднішньому конгресі, на нашій сьогоднішній першій робочій нараді. Перше моє доручення – негайно беріть владу на місцях в свої руки. Не сподівайтеся на те, що вам з центру буде валитися на голову небесна манна. На жаль, у нас все не так. В стабільних демократіях центральна влада, як правило, є законодавцем мод, силою та великим важелем управління для регіонів. В Україні сьогодні, вже після другого Майдану, ситуація, на жаль, не така. Люди, звичайні люди, краще за всі політичні персони, чесніше, професійніше і ефективніше. Традиційна піраміда, де на горі влада, а внизу люди, в Україні після другого Майдану, після боротьби на війні, вона практично сьогодні перевернулася. І ті, хто був основою, сьогодні стали на вершині, це люди. Ви правите, і ви зобов'язані цю владу взяти. Ви знаєте, що в Конституції написано, що головне джерело влади – народ. І ви знаєте, що 26 років в Україні це не виконується. Це не є основою нашого життя. У вас є шанс виконати цю головну директиву Конституції. І взагалі пригадайте Майдан. Коли ми говоримо про самоврядність, ми говоримо, що ніхто не потрібен, щоб люди організувалися. Що, на Майдані чогось не вистачало? Люди самі себе забезпечували всім необхідним. Це практично була модель того, як самоврядність, як громада мусить працювати. Було все – і їжа, і можливості, і теплий одяг, і місце, де переночувати, і все для того, щоб боротися. І люди йшли і віддавали життя, тому що вони знали, що це їх барикада, що це їх справа, що від них все залежить. І коли три лідера піднялися на трибуну і сказали, що треба дати трошечки ще часу режиму Януковича, тому що так домовилися і підписали угоду, що там вибори президента будуть колись там весною чи восени, то Майдан не дозволив це зробити. Вони сказали: іди геть, а ми будемо виборювати свою Україну, свої родини, своє життя. Вот так, з відданістю, ви мусите організувати роботу в кожній громаді. Влада на вас не звалиться. Тільки ви можете її самі організувати. Я думаю, що сама доля дала нам цей шанс. Не чекайте, що щось вам дасть центр. Ви знаєте, що сьогодні іде об'єднання громад. Ви знаєте, наскільки тяжко проходить цей процес. Беріть ініціативу на себе. Дивіться, де треба об'єднувати громади, а де ні. Де треба йти цим шляхом, а де цей шлях перетворився в насилля. Станьте на чолі громад, будьте лідерами, будьте тією місцевою в доброму розумінні слова елітою. Те, що вас обрали, це величезний шанс і довіра, яку необхідно виправити. Станьте господарями у власному домі. Я думаю, що бюджет, який у вас буде в руках, це величезна можливість вам направити бюджетні ресурси туди, де вони найбільше потрібні людям. В кінці кінців дайте тим людям, які не мають зовсім за що жити, прямі додаткові субсидії на купівлю ліків, на те, щоб лікувати дітей, на те, щоб лікувати батьків, триматися родинам. Але зробіть так, щоб люди знали, що жодна копійка з бюджету не пішла практично на ту ганьбу, за яку сьогодні нас пам'ятає весь світ, на корупцію. Не зробіть такого. Бюджет мусить бути в ваших надійних руках і жодної копійки на сторону. Друге, про що я хотіла би сказати. І без цього нічого не буде. Відновіть тісний зв'язок з людьми, з громадою. Ви знаєте, що у нас в законах багато що прописано. Написано, що треба збирати віче, що треба збирати громадські ради, що треба робити громадські ради біля кожної комісії в кожній раді. Ви ж знаєте, що цього немає. Ви знаєте, що як тільки депутати займають свої місця на будь-якому рівні, хоч в Верховній Раді, хоч в райраді, вони просто стають депутатами. Ваш успіх, Успіх вашої роботи в тому, щоб ви були настільки близькі до людей, наскільки це можливо. Зберіть віче, послухайте людей і пишіть свої програми не з академічних брошурок, які переходять як перехідне знамена з рук в руки на кожному скликанні депутатів. Пишіть свої програми зі слів людей. Зробіть так, щоб людей не викидали з приміщень рад, коли вони прийшли щось вибороти і чогось добитися від депутатів. Очольте цей рух, будете з людьми, будете чути їх зауваження, будете знати їх проблеми, і це вже буде 50% вашої перемоги. Я думаю, що сьогодні депутати всіх рівнів дуже добре все знають про ісламську державу. Вони точно знають, як скинути Путіна, як зробити, щоб «Динамо» Київ нарешті виграла Лігу чемпіонів. Але майже ніхто не знає насправді, чого від вас очікують люди, чого від нас очікують люди. Запитайте у них прямо і запишіть все, занотуйте. І будьте їхніми делегатами, будьте їхніми парламентарями, будьте їхньою силою. І тоді вони дадуть силу і вам робити всі зміни, які потрібні країні. Третє, на що я хотіла би звернути вашу увагу. Людина в своєму житті стикається з мільйоном проблем. Але ми з вами підняли найболючішу проблему. Це те, що відбувається з тарифами. І тому мій вам прямий наказ. Повертаєтеся зараз додому, перше, що зробіть, зробіть ваші персональні групи і дослідіть, як формується кожен тариф. Пройдіться по всім, хто постачає людям воду, тепло, газ, електрику. У вас є сьогодні влада створювати слідчі комісії. Відкрийте це і подивіться, що там відбувається. І кожна копійка, яка у людей крадеться, мусить бути вами повернута. Ви знаєте, що ви можете встановлювати тарифи для малих котелень. Ви знаєте, що ви можете встановити норму споживання тепла і газу для людей, які не мають лічильників. Не нехтуйте цим. Наша з вами робота – це служити інтересам людей. Почніть з нашої найголовнішої з вами мети – знизити тарифи. І не киньте ту справу, поки не доведете її до логічного завершення. Я також хочу вам нагадати, і це буде четверте доручення, яке я хочу вам дати, що ми з вами були в основі чесного поводження з землею. Ви пам'ятаєте, що з наших рук мільйони людей отримали сертифікати на користування своєю землею біля будинку в той час, коли їх практично позбавляли права власності. Мільйони людей. Але ця справа не доведена. Зараз нові правителі мріють зробити сільськогосподарську землю товаром, продати її з молотка і знову припинена видача земельних сертифікатів людям. Візьміть це в свої руки. Це четверте доручення, яке я хочу, щоб сформував наш з'їзд. Дійдіть до кожного, хто позбавлений права володіти землею. Підніміть питання жалюгідної плати за оренду за сільськогосподарські паї. Люди практично жебракують, маючи найбільший скарб України – землю. Вони вірять в вас. Люди як діти, розумієте? Вони як діти. Вони кожен раз віддають цю владу черговим депутатам. І кожен раз вчергове чекають добра, справедливості, чесності. Чекають втілення їх мрій. Вони як діти, тому що вони чисті душею. І вони кожен раз вірять. І тому візьміться за їх справи і зробіть ці справи реальністю, їхньою перемогою. П'яте, про що я хотіла би сказати. Таких доручень буде небагато, але вони знакові. П'яте – це зразу не кидайтеся вирішувати проблеми рівня Організації Об'єднаних Націй. Візьміться за ОСББ. Схожа абревіатура, але трошки інша. Це той кондомініум, який зараз може стати для українців практично новою трагедією після тарифів. Чи знаєте ви, що в Верховній Раді прийнятий новий закон про ОСББ? Це практично кооперативне користування кожним житловим будинком, і люди з своїх кишень мусять витрачати гроші на все, на капітальний ремонт, не тільки даху, підвалів, під'їздів, а ще і на кілометр від будинку мереж комунальних теж поклали на людей. Цей закон, який прийняли і за який не голосувала «Батьківщина», стане для людей просто новою гільйотиною. Тому прочитайте цей закон, подивіться, що роблять там з людьми. Людей зобов'яжуть платити квартплату в десятки разів більше, ніж вони платять сьогодні. А ті, хто не здатний буде платити, по цьому закону буде викладати свою квартиру, і цю квартиру будуть реалізовувати за борги. От такий закон прийняла ця Рада. І тому прочитайте цей закон, зберіть людей, розкажіть, в чому ризики. Але в цьому законі є і захист для людей. Якщо вони зібралися і прийняли спільне рішення не переходити на ОСББ, поки не буде зроблений капітальний ремонт будинку, то ніхто їх не зобов'яже таку квартплату Просто драконівську платити, просто защитіть їх, врятуйте їх, будьте з ними. Я також хочу сказати про наступне завдання, яке, безумовно, нам потрібно буде виконати. Ви знаєте, що корупція, побори, нахабність захлиснула в тому числі і місцеві органи влади. Ви знаєте, що коли людина в минулі роки приходила до ради, то перше, що вона робила, це виривала для себе землю, виривала для себе відкати від торгівельних закупівель на комунальні послуги і практично ставала однією складовою тієї регіональної мафії, яка нищила райони, села, селища і міста. Я звертаюся до вас з наступним дорученням, і воно є просто імперативним. Ви мусите стати місцевими комісарами катанів. Ви відкрийте дослідження, куди пішла в попередні роки кожна копійка. Проаналізуйте бюджети, знайдіть загублене, притягніть до відповідальності винних, закрийте всі дірки, які робили бюджет практично решетом. Перевірте, кому було віддана земля і в якій кількості, і за які гроші. Підніміть все це, і ви побачите, наскільки заможня наша країна, наскільки безпрецедентно заможні наші громади. Виведіть все це на чисту воду і покажіть, що «Батьківщина» – це совість місцевих рад. А інакше навіщо ми туди йдемо? Сьогодні наша центральна фракція в Верховній Раді є ініціатором багатьох законів. Наприклад, сидить Андрій Кожем'якін. Він є автором і він є провідником реформи всієї системи прокуратури. У нього і у нашої команди вистачило мужності поламати хребет системі. Але що потім? Потім ніхто це не втілює в життя. І тому нам треба йти далі. У нас сидить Альона Шкрум, яка буквально позавчора здобула для всієї команди і для України прекрасну перемогу. Вона прийняла закон про держслужбу, де міністри усуваються від корита, а там є фахові, технічні, професійні люди, які будуть вести міністерство вперед. Практично це розмежування повноважень і системний контроль за виконавчою владою. Я можу назвати кожного. Сидить, ви дуже добре знаєте роботу Олександри Кужель, дуже добре знаєте. Ви знаєте, що перша система Спрощеного оподаткування для малих підприємців – це її система, вона її виборювала. І вона закрила там корупцію і побори. Але треба йти далі. Я можу кожного з депутатів зараз називати і піднімати, і говорити, що зроблено. Нас 18 людей всього, і плюс Надя Савченко 19-та, за яку ми боремося і яку, я переконана, ми витягнемо за грат. Я переконана, що Надя буде з нами найближчий час і буде разом з нами будувати європейську суверенну сильну державу. Але так само, як кожен з наших депутатів працює за сотні депутатів в Верховній Раді, так і ви працюйте за цю сотню депутатів всіх рівнів, кожен. Відповідальність на кожному. І коли ми, невелика фракція, але зараз ініціювали тимчасову слідчу комісію по постачанню нашим військовим втридорога всього, що споживає армія, корупція на крові. Наші сьогодні це ініціюють, невеликі фракції. Коли наші ініціюють сьогодні безліч розслідувань по корупції в НАК «Нафтогазу», в Укргазвидобуванні, на залізниці. Ми є рушійною силою. Якщо б цього не було, цей би парламент так само би тихо гнив. Не дайте гнити місцевим органам влади. Будьте сильними і будьте лідерами очищення нашої країни від всього, що несумісно з нашим майбутнім життям. Я знаю, що ви зможете з цим впоратися. Завдань безліч. Ми з вами будемо проводити спеціальні клуби наших мерів. Ми сьогодні створили клуб мерів. У нас буде створений клуб по кожному напрямку нашої діяльності. В радах, сільських, селищних. Хто був ініціатором створення Всеукраїнської асоціації сільських селищних рад? Наша команда. Наша команда. І ми зараз будемо такими ж самими ініціаторами створення команд по змін, які ми розпочнемо знизу. Якщо влада наверху не здатна, якщо вона демонструє повну аморальність і корупцію, то нам потрібно починати зміни знизу, від вас. Ви готові до цього? Я, чесно кажучи, такої енергетики не розумію. Ви готові до таких звершень? І не просто ваші слова, отак сказані тут, і ми поїхали. В нашому центральному апараті партії створюється потужна команда, яка буде працювати тільки з органами місцевого самоврядування і буде контролювати і виробляти з вами кожен крок.
Поіменне голосування за нашої ініціативи введено в міських радах, в обласних, в районних, на всіх рівнях. Ми будемо знати, як ви дихаєте, і хочемо дихати з вами в унісон. Ми зовсім по-іншому підійдемо до роботи, яку мусимо з вами зробити. Я прошу кожного з вас стати окремим інтелектуальним центром нашої партії і для нашої країни стати окремим джерелом рішень, стратегій і дій. Депутат місцевої ради – це форма і спосіб існування. Будьте депутатами не на сесіях, не за посадою. Будьте депутатами за життєвою позицією, за переконаннями, за натхненням. Будьте їми завжди, коли ви стикаєтесь з людьми і коли треба захищати їх інтереси. Не давайте нікому спокою. Будьте, знаєте, такими масштабними порушниками спокою, щоб всі знали, що якщо «Батьківщина» береться за це питання, то всі інші мусять просто стати і робити. І тоді результат буде. Робіть так, щоб земля горіла під вашими ногами, і щоб земля горіла під ногами у кожного корупціонера за вчинки, які недостойні депутата і недостойні українця. У нас єдиний шлях – це шлях успіху і перемоги. Інших варіантів у нас з вами ніколи не існувало. Дорогі мої, що найголовніше ми повинні винести з сьогоднішнього нашого форуму? Люди, по суті, по своїй сутності діляться на дві категорії. Одні звикають до тих умов, в яких вони живуть, опускають руки, обживаються, обростають матеріальними благами і потроху байдужіють. На жаль, більшість українського політикуму саме така. Інші прагнуть змін. І саме ці люди роблять історію. Я сподіваюся і вірю, що у цьому залі зібралися саме такі люди. Люди, які мають розум, інтелект та силу для змін. Ви знаєте, що дуже багато нарікають на те, що у України немає еліт. Що, на жаль, політичні еліти в більшості своїй продажні і прогнилі, які живуть тільки своїми меркантильними інтересами, які вважають, що яхта або закордонна віла – це вже остання інстанція успіху. А я хочу вам сказати, що сьогодні це не справжня еліта нації. Справжня еліта сьогодні формується на фронтових дорогах. Сьогодні справжня еліта формується в волонтерських рухах, в громадських організаціях, які ніким не визнані і ніким не почуті. Формуються серед нових депутатів, які прийшли сьогодні на всі рівні. І наша команда має Загартованих старих бійців, які, як волкодави, мусять за несправедливість, за неправду перекусити будь-кого і знають, як іти вперед. А в той же час і наша команда сьогодні наповнилася людьми, які вперше прийшли на депутатську посаду. Я прошу, встаньте ті, хто вперше прийшов на депутатську або мерську посаду. Будь ласка, підніміться. Подивіться, це майже весь зал. Це, як кажуть, наші нові обличчя. Це наша нова українська депутатська кров, яку треба буде здати за Україну. Вот наш ресурс і наші можливості. І тому вірте і знайте, що Україна – це унікальна держава, це унікальна нація і унікальна земля. Буває так, що історія дає різним країнам шанс раз на 100 чи на 1000 років. Історія скупа, вона не розкидається шансами наліво і направо. Ми ж за 25 років мали цих шансів достатньо. 91-й рік, всі пам'ятають ці шанси. Все було в наших руках, все було на карті України. Треба було тільки діяти правильно і чесно. 2004 рік, хто заважав помаранчеву революцію конвертувати в всесвітній успіх України? На жаль, безвідповідальність, корупція, клановість. 2013 рік. Чи всі шанси використані після Революції Гідності? Більше шансів були, на жаль, змарновані. Сьогодні нам знову цей шанс подарений. Це черговий транш з неба, який до нас прийшов. Іноді мені здається, що сам Господь, Бог, просто влюбував нашу землю і просто тримає її на руках. І просто дихає так, щоб країна наша розквітла і стала на ноги. Він знову і знову дарує нам те, що ми зобов'язані використати. І він буквально просить нас, Господь буквально просить, та зробіть уже що-небудь нарешті. Так зробіть же. Давайте почуємо і наш багатостраждальний нарід. Давайте почуємо Господа. Тільки ми в силах змінити ту країну. Ви пам'ятаєте, що, на жаль, гаслом української політики постійно було, що зрада – це найкраще. А сьогодні ми мусимо змінити цю історію. Тільки ми в силах її змінити, тільки ми в силах перемогти, тільки ми в силах дати країні той рівень життя, якого вона варта. І тому після цього з'їзду ми виходимо абсолютно з іншим гаслом. І не тільки з гаслом, з життєвим кредо, з розумінням. І це гасло звучить так. Ми в силах змінити все.
Ми в силах з вами змінити все. Просто дійте.